Добрий день, малята! Сьогодні ці птахи, які прилетіли до нас, хочуть, щоб ви зробили звуковий аналіз слів, щоб прочитали звуками, що ж тут написано. Хто це, малята? Сорока. А ось що написано? Сорока. Правильно. А що це за значки? Це значки звуків. У слові сорока маємо такі звуки. С, О, Р, О, К, А. Давайте визначимо, які ці звуки голосні чи приголосні, м'які приголосні чи тверді приголосні, скільки складів у слові сорока, тобто розберемо слово сорока. Сорока. Три склади. Ось ми позначили такими рисочками склади. Складів три. Всі складі, склади відкриті, тому що закінчуються на голосні звуки. Со, ро, ка. Наголос падає на який склад? Сорока. На другий склад. Ось ми таким значком позначили, що наголос падає на другий склад. Сорока. Правильно, малята. Скільки в нас приголосних звуків? С, Р, К. Три звуки. У трьох складах три приголосні звуки. Які вони, тверді чи м'які? Всі звуки тверді. Давайте назвемо голосні звуки. О, О, А. Перший склад СО, звук О голосний. Другий склад РО, звук О голосний. Третій склад К, звук А голосний. Ось ми розібрали слово сорока. Слово, яке позначає оцю пташечку сороку, яка прилетіла до нас сьогодні в гості. А це хто? Це ворона. У слові ворона такий же звуковий розбір, як і у слові сорока. Три склади, три приголосні тверді і три приголосні, і три голосні звуки. Ворона. Так, і ці звуки голосні такі ж у слові ворона, як і звуки голосні у слові сорока. Ворона. Два О і одне, один звук А. Ворона. І в слові ворона теж падає наголос на другий склад.
Тільки відрізняються в нас звукові схеми тим, що у слові ворона приголосні в нас які не так звучать, як у слові сорока. В перший звук у слові ворона приголосний твердий. Р в другому складі приголосний Р приголосний твердий. І в слові сорока К у нас в третьому складі, а в слові ворона Н приголосний твердий Н. Ворона. Ось чим відрізняються ці звукові схеми у нашої сороки і ворони. Давайте подивимося ще. Ось хто у нас? Це орел. У слові орел два склади. Перший у нас склад О, просто звук О, і він являється складом. Рел – це другий склад. І в ньому один голосний звук Е. Орел. Чотири звуки, два приголосні тверді і два голосні. А це слово оса. У слові оса два склади. Перший звук теж О і являється складом. Са – другий склад. А останній звук. І являється він голосним. А. Оса. І один приголосний посередині слова С. Як звучить С? Приголосний твердий. А тепер, малята, наші птахи, які прилетіли до нас, ось запропонували нам такі ще слова. Кішка, кішка. І ось звуковий аналіз слова кішка. Далі ось такі слова у нас іще є. Мило і перо. Слово мило і перо, вони мають однакову звукову схему. Два склади, два голосні звуки і два приголосні тверді звуки. А тепер подивимося до слова кішка. В слові кішка в нас два склади. Кіш – перший склад, к – другий склад. Давайте подивимося, чому у нас к приголосний м'який. Що його пом'якшує? Ми знаємо, що і, голосний звук І служить для пом'якшення приголосних, тому у слові кішка к м'який приголосний. Ми його позначали, позначили двома рисочками. Кі, ш, ш приголосний твердий, к Приголосний твердий у другому складі К. Оцей склад звучить як К. К приголосний твердий, А голосний. І в нас вийшов такий склад К. Кіш перший склад, К другий склад. І ми розберемо звукову схему слова кішка. У слові кішка ми маємо три приголосні звуки і два голосні звуки. Із приголосних звуків ми можемо визначити, що є в нас один звук на початку слова, він приголосний м'який. І ми кажемо, що він пом'якшується голосним звуком І. Ш і К у нас приголосні тверді звуки. Зрозуміли, малята? І ми їх позначаємо рисочками. Давайте подивимося ще на одне слово. Слово ніс має один склад, один голосний звук І, ми його позначили кружечком. Перший звук Н приголосний м'який, тому що пом'якшується з голосним звуком І. Ніс. С приголосний твердий, тому що він нічим не пом'якшується. С стоїть після звуку І, С після І, тому твердим являється приголосним. А тепер згадаємо, що з цими словами ми можемо скласти речення. Ось така схемка речення у нас є, так, малята? Так, одне слово, друге коротке, третє, четверте і ставиться крапочка в кінці речення. Давайте спробуємо скласти речення, щоб у ньому було слово кішка. Добре, малята? Так, ось слово кішка. Так. І давайте ось по схемі речення складаємо речення по, із словом кішка. Кішка п'є смачне молочко. І поставили крапочку. Із чотирьох слів складається речення. Кішка п'є смачне молочко. І поставили крапочку. Так. Давайте спробуємо ще скласти речення із словом перо. І ще можна використати таке слово, як ворона, так?
Ворона має чорне перо. І поставили крапочку в кінці речення. Теж чотири слова у слові, чотири слова у реченні, яке складається з чотирьох слів, і в ньому є слово ворона. Ворона має чорне перо. І поставили крапочку, це розповідне речення. Ось так ми з вами сьогодні попрацювали. Наші птахи нам таке завдання давали. А тепер давайте граємо у гру цукерочка. Ось стоїть літера, яка позначає звук З. А тепер ми підкладаємо сюди цукерочки. Давайте зараз подивимося, на які склади ці цукерочки поділяються. За, зи, зу. Ось ліворуч такі цукерочки, а ось праворуч. Зо, зі, зе. А ось літера, яка позначає звук М. Давайте ще цукерочки підберемо сюди. Ма, ми, му. Ліворуч і праворуч від літери М. Мо, мі, ме. Ось такі цукерочки ми сьогодні підбирали. Що ж, малята, до побачення. На все добре.